Шість шкільних автобусів передали для громад Вінниччини. Їх закупили за кошти обласних та місцевих бюджетів. Транспорт для дітей обладнаний за всіма сучасними вимогами: інклюзивний, просторий та безпечний. У двадцять сім громад поїде тридцять автобусів.
Три кнопки ми можемо підняти платформу. Наша дитина без перешкод дістанеться нашого автобуса.
За допомогою такого спеціального підйомника школярів на кріслі колісному підіймають у шкільний автобус. Новий та сучасний транспорт для учнів громад області закупили цього року.
Це наші діти, це наше майбутнє. І їм треба зробити комфортні умови для навчання, тому їх треба з місця проживання. Тим більше зараз від питання реформи, оці віддалені школи, є новий закон про сорок п'ять учнів, який вступив в дію, школа не має права на існування, треба дітей доставляти, тому ми йдемо цим шляхом для того, щоб перед тим, як зробити реформу, треба створити нові умови для того, щоб діти могли навчатися наші.
Лише у одній Тростянецькій громаді чотириста дітей щоденно потрібно возити до школи. І там курсує лише шість автобусів. Один із сучасних подарували школам Т Г.
У нас є віддалені села, до яких треба їхати понад сорок хвилин, тому автобус буде в нагоді.
В рамках державної програми «Шкільний автобус» для двадцяти семи громад області закупили тридцять машин. Цей транспорт виготовили в Україні за усіма новітніми освітніми вимогами.
Програма має, відповідає в тому числі державній програмі локалізації. І всі автобуси, які закуплені на Прозоро Маркет, вони українського виробництва, і це теж важливо, що воно працює на економіку нашої країни, адже для того, щоб виробити один вітчизняний автобус, додатково залучається двісті дванадцять українських підприємств, а це робочі місця, а це сплата податків.
На нові автобуси з обласного бюджету виділено п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Таку ж суму додали усі двадцять сім громад на шкільний транспорт. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.